Людина систематично ріже й зшиває груди, животи, боки дівчатам і жінкам, після чого ті виживають, однак почуваються спотвореними. Як би ви цю людину назвали? Садист?
Отак.
Аферист?
What? Whoa, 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 whoa.
Може, навіть маньяк? Чи щось в цьому роді? Ні. Успішний пластичний хірург, зірка інстаграму.
Добрый день, меня зовут Варсік Дадаян.
В сьогоднішньому випуску ви почуєте історію дівчини, якій буквально спотворили груди.
У мене був комплекс через те, що в мене не було грудей, а тепер у мене був комплекс через те, що в мене жахливі груди.
Ми покажемо дуже люті наслідки операції, а також почуємо коментарі хірурга, який виправляв все це діло і приводив до тями.
Зробили корекцію, виправляти це не супер легко, але можливо.
І, звісно, поговоримо про те, як не потрапити під ніж успішного, відомого в інсті хірурга.